Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Наша зброя — це правда.
Вітаю. Інформаційна служба Інтера доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
В Україні опівніч команда Інтера і я, Анастасія Даугуле, підбиваємо підсумки доби. На фронті відбулося 135 боєзіткнень. У Генштабі підкреслили, що ситуація на Покровському напрямку залишається напруженою. Зафіксовано більше півсотні штурмів. Противник здійснює там основні наступи. На Курахівському окупанти завдали 19 ударів, на Торецькому та Краматорському понад 20 ворожих атак. 14 разів ворог бив по наших позиціях на Куп'янському, 11 – на Лиманському напрямку. Склади з кабами та пальним уразили на аеродромі Маринівка у Волгоградській області Росії. Про вдалу роботу своїх працівників разом з бійцями сил спеціальних операцій повідомили наші джерела в СБУ. Проти ночі четверга жителі міста Калач-на-Дону спершу чули, як летять безпілотники, а потім нарахували близько 10 вибухів. Численні медіа з посиланням на місцеву владу повідомляють про збиття щонайменше двох БПЛА. Пізніше губернатор Волгоградщини Андрій Бочаров підтвердив влучання по військовому об'єкту. Російські чиновники ситуацію не коментують, а місцеві жителі скаржаться на детонацію боєприпасів.
Повідомляють про ймовірну евакуацію. Мовляв, влада наказала тримати на поготові необхідні для виїзду речі. Нагадаю, що на летовищі Маринівка розміщені літаки російської розвідувальної авіації. Дирчання дронів чують і жителі півночі Росії. На спроби атакувати аеродром Оленья скаржаться у Мурманській області. Мовляв, безпілотники дошкуляють четвертий день поспіль. Мережею шириться відео з прольотом БПЛА, також пишуть про евакуацію персоналу з підприємств поблизу. В аеропортах Мурманська і Апатитів запроваджено обмеження на використання повітряного простору, начебто з міркувань безпеки. Нагадаю, за даними моніторингів, саме на Оленьї Росія зібрала стратегічні ракетоносці. Раніше українські дрони вже долітали до північного аеродрому. 30 липня пошкодили два стратегічних бомбардувальники Ту-22. У місті Пролетарськ Ростовської області вибухнула цистерна з пальним. Там четверту добу палає нафтобаза, куди поцілили українські ударні безпілотники. Площа займання понад 10 тисяч квадратних метрів. На приборкання вогню відрядили два пожежних потяги, десятки одиниць техніки. Працюють цілодобово, але загасити чи взяти під контроль полум'я не вдається. Понад 40 рятувальників постраждали, 18 з них ушпиталили, п'ятеро у важкому стані. Священники відслужили молебень неподалік осередку пожежі, а потому вибухнула ще одна цистерна. Місцеві жителі через їдкий дим нарікають на мігрень і кашель. У Пролетарську наразі діє режим надзвичайної ситуації. Але евакуювати населення не збираються, немає потреби, заявляє місцева влада. За словами експертів, пожежу буде важко загасити, допоки повністю не вигорить усе пальне. У порту Кавказ у Краснодарському краї Росії вибухнув залізничний пором. Російські ЗМІ та пабліки пишуть про удар української ракети, яка влучила в конротрейдер, завантажений цистернами з пальним. За деякими даними, ємностей було не менш трьох десятків. На відеокадрах, поширених у соцмережах, густий стовп диму та вогню. Тимчасово перекрито рух автотранспорту Кримським мостом. Російська влада заявила, що пором затонув. У керівництві Краснодарського краю оголосили про порятунок 17 членів екіпажу, ще двох розшукують. На тлі операції Сил оборони у Курській області Сполучені Штати міркують над постачанням Україні ракет «Джасм». Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на власні джерела у Білому домі. «Джасм» – це основна ракета повітряних сил Сполучених Штатів і єдина крилата, інтегрована під винищувачі F-16. В українських F-16 на озброєнні теж американські ракети іншої модифікації «Амраам». Що це за снаряди і чи можуть вони протистояти російським, розкажуть мої колеги.
Вистрелив і забув. За таким принципом працює ракета AIM-120 AMRAAM, яка тепер є на озброєнні українських винищувачів F-16. Це американський керований снаряд середньої дальності класу повітря-повітря, ефективний за будь-яких погодних умов та часу доби. Після запуску самостійно захоплює ціль, визначає її координати, швидкість та напрямок руху. Врахувавши усі параметри, ракета автоматично вибирає найкращу траєкторію польоту та успішно цю ціль знищує. Раніше головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що наші F-16 будуть обмежені в можливостях, тобто діятимуть не ближче як 40 кілометрів до лінії фронту. Та навіть попри це ракети AIM-120 AMRAAM можна ефективно застосовувати.
З нашого боку F-16. Вони запускають, вони бачать їх на радарах, вони запускають по цим Су-34, запускають ракети АМРАМ, які діють на відстані 120 кілометрів. Тобто з відстані 40 кілометрів вражаємо ціль на відстані 120 кілометрів, а це від лінії бойового зіткнення ще 80. Так? Тобто вони будуть знаходитись в зоні ураження.
У відповідь російські Су-34 або Су-35 можуть запускати ракети Р-37М. Це модифікація радянської Р-37. У РФ її позиціонують як найбільш далекосяжну керовану ракету класу повітря-повітря у світі.
Я дуже, дуже був занепокоєний наявністю таких ракет. Але виявилося, що вони там, коли почав порівнювати швидкості цих ракет, то з'ясувалося, що вона там дуже не швидка. А пілоти кажуть, що якщо вони таке бачили і Міг-29 отримували такі пуски, то вони просто розгорталися, давали форсажі і уходили від цієї ракети без яких там проблем. Тому я думаю, що поява просто в повітряному просторі тоді, коли літять Су-34 з кабами, а з нашого боку з'являються F-16, вони будуть вимушувати або повертати ці Су-34 на аеродроми з цими бомбами, або скидувати ці бомби прямо на голови своїх там соотечественників.
Українські авіаексперти також наголошують, що російські літаки мають завищені тактично-технічні характеристики. На відміну від F-16, вони не підтверджені в умовах бойових дій. А на деяку повітряну зброю РФ українським винищувачам навіть патрон витрачати не доведеться.
Оці 10 літаків, вони можуть дуже суттєво вплинути не тільки за гонки за шахедами і за крилатими ракетами, да, а вони можуть, ну те, що там всі безпілотники, які розвідники там літають 150-200 кілометрів, це такі ну, навіть не конфетки для них. Для них конфетки – це Х-101. А ці розвідники – це взагалі там їх треба, мабуть, повітряним потоком збивати, щоб не витрачати на них там патрони чи тим більше ракети.
За даними деяких ЗМІ, у Білому домі обговорюють передавання для українських F-16 ракет «Джасм». Їхня дальність від 370 до майже 1000 кілометрів, тож вони легко можуть долетіти до Москви або влучити у Кримський міст. Євген Бригар, Катерина Кравець, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Дві людини загинули, ще троє поранені. Це наслідки російських атак по Сумщині 22 серпня. Окупанти здійснили десятки обстрілів, зафіксовано 209 вибухів. Під ворожим вогнем опинилися 15 громад, зазначають у Сумській обласній військовій адміністрації. Понад 300 ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. З авіації вдарили по п'ятихатках, решту прифронтових територій ворог обстрілював артснарядами та безпілотниками. З артилерії цієї доби атакували і прифронтовий Оріхів. По місту окупанти б'ють постійно, обстріли відбуваються з перших днів повномасштабної війни. Попри небезпеку, в Оріхові залишаються люди. Репортаж Інни Гогой.
Рятувальники вантажать у машину хліб та вирушають в дорогу. Цього разу працівники ДСНС везуть гуманітарну допомогу до прифронтового Оріхова. У напіврозбитому місті на них уже чекають місцеві жителі. Попри щоденні обстріли, тут залишається близько тисячі людей.
Було більше, але стало менше. Тому що виїжджають, бо постійно бомблять, і люди постійно, ну, як, в погрібах знаходяться.
Містяни беруть продукти і швидко розходяться по домівках, бо прилетіти може будь-якої миті.
Та стріляють всім, що можна. Всім, що можна. І, коротше, розривається, і гудить, і ями, і все на світі. Хату я 4 рази ремонтувала кришу. 4 рази. Ну, з початку війни.
Кілька днів тому ворожим снарядом потрощило і хату пані Олени. Жінка тільки-но встигла залатати дірки у будинку після попереднього обстрілу. Тепер ремонтувати потрібно ще раз. Каже, під час прильоту була вдома і дивом уціліла.
Почали там стріляти, я ж побігла по документи. І хорошо, що побігла, тому що от це все, оця земля, он плити, і з того прилетіло туди, там, де я лежала, де кровать моя була, там куча і досок усього.
Будинків, побитих російськими снарядами, в Оріхові повно. Більша частина міста зруйнована. По цивільних мешканцях та інфраструктурі окупанти гатять, не шкодуючи боєприпасів. Люди живуть під обстрілами майже з перших днів повномасштабної війни.
Кожного дня по-різному, буває за день може і 4, і 6, і 8, і 10 Керованих авіабомб можуть прилетіти. Бувають, з арти стріляють, з танка, мінометки, крупнокаліберними авіабомбами стріляють або ураганами.
Як через обстріли змінювався рідний Оріхів, Дмитро бачив на власні очі. Він уже близько 20 років працює рятувальником, знає кожен куточок і людей, які звертаються нині по допомогу.
Коли споминаєш довоєнне время, тут скільки людей знаходилося, були плани, були які-то на будуще. Зараз живемо одним днем. Тобто день прожив і хорошо. Живий, здоровий, слава Богу.
Фельдшер-рятувальник Ігор приїхав до Оріхова із Дрогобича. Тут він допомагає людям у складі медичного розрахунку ДСНС. Це не перший прифронтовий населений пункт, де йому доводилось працювати. Надзвичайник уже має досвід такої роботи у Степногірську та Херсоні. Ігор каже, більшість оріхів'ян – пенсіонери, тому переважно звертаються зі скаргами на хронічні захворювання.
Ми виїжджаємо на дома. Ну, переважно, що то у людей стиски, серцем. Ну, і буває деколи, що внаслідок обстрілу то поранення бувають у людей.
А я вже раз була, мене з рукою було, мене перев'язували хлопці, і лікарства дали, і таблетки, все дали. Так що спасибо вам.
За потреби медики ДСНС можуть транспортувати і до лікарні. Нещодавно таке знадобилося 81-річній жительці Оріхова.
Поступив до нас виклик, що жіночка сидить в хаті і в неї щось з ногами. Ну, ми приїхали, обстежили, подивилися, в неї ноги вузли вже, ну, такі ерозії йшли по ногах.
Попри небезпеку та відсутність комунікації, оріхів'яни відмовляються від евакуації. Кожен з них називає свої причини на те, щоб залишатися у прифронтовому місті. Зараз місцеві жителі вже починають готуватися до холодів. Кажуть, головне – запастися хмизом, адже ніхто не знає, наскільки лютою буде прийдешня зима. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія може готувати масовану атаку по Україні найближчими днями. Про таке повідомило посольство США в Україні, посилаючись на вказівки Держдепу. Статися це може, приміром, у День Незалежності 24 серпня. Громадянам США, що перебувають на території України, слід бути обережними, йдеться на сайті амбасади, та дотримуватися основних правил. По-перше, ретельно стежити за оновленнями у місцевих ЗМІ. По-друге, заздалегідь дізнатися, де розташовані найближчі укриття. По-третє, у разі оголошення повітряної тривоги негайно пройти у бомбосховище та обов'язково дотримуватися вказівок від українських посадових осіб і служб швидкого реагування. Сьогодні весь день зі світлом. В Укренерго повідомили, що відключень у п'ятницю не буде. Якщо ситуація зміниться, про обмеження поінформують додатково. У компанії також закликали споживати електрику ощадливо. Такі новини. Бажаю вам спокійної, безпечної ночі. Команда «Інтера» залишається чергувати і слідкувати за подіями до ранку. Все буде Україна!